Українська проблема полягає в тому, що була певна ілюзія обраності і досконалості цього суспільства, яке там через якісь уявлення про самих себе, через міфологізацію і так далі, через фольклор і етнос, мало такий, значить, ну, богоносний характер, що ми, значить, ми так обрані спеціально цей свій, свій український шлях. Перше, це те, що... І це, і це вже симптом, насправді. Насправді це синдром параноїдальної поведінки, при якій людина вважає, що вона є там, знає щось більше, ніж всі інші, і щось там таке відкрилося, що тільки вона знає і зараз вона всім розкаже. Або не розкаже. А, перша ознака нормальності, коли людина розуміє, що вона така сама смертна, як всі інші, починаючи з цього, та, ставлення до смерті. Ми всі помремо колись. А і суспільство, і, і, і нація колись помре, і цивілізація колись, і культура колись. Все це міняється, перетворюється одне в інше. І на цьому завжди ґрунтувалося і стародавнє культурне, і релігійне виховання, на ставленні до природного ходу речей нормального. Тому перша, перший момент – це констатація того факту, що у нас така вавка була. І ще трохи є, що ми якісь там такі особливі. Ми не особливі, ми звичайні східноєвропейці, з історією, яку колись мали, потім ми її частково самі втратили, частково нас її забрали. І тут є е, проблема, тому що ми е, принципово не хочемо визнавати е, власну роль у зневажанні власної історії і е, приведенні себе до ситуації, в якій ми знаходимося. Це все воріженьки. Це все воріженьки, тільки не ми. Але «Повість временных лет» пише про те, що чотири слов'янських племені, два, два слав'янських і два фінських, так чубилися на, на, на півночі теперішньої Росії, що врешті-решт покликали варягів, бо не дали собі ради. В них почалася, бо вони перед тим варягів вигнали, в них почалася громадянська війна. Каже, ні, хватить нам саме цього самовизначення, прийдіть і правте нами, земля наша більна багата, тільки порядку в ній немає. Тобто треба визнати, визначити, що порядку у нас немає, земля наша якби ні в року собі, але е, переважна більшість негідників, про яких ми говоримо, українського походження, з українськими прізвищами, українського роду, і тому там і, і церкви будували, і такі вони видатні, значить, діячі, там і церкви якісь там ордени давали, ну, всяка церква, різні бували. Це перше, що негідники живуть серед нас, ми їх породжуємо. І ми цих вороженьків експортуємо ще в Росію.
Якщо ми це визнаємо, то розуміємо, що відповідальність полягає в самій, перш за все, в самій, в самій людині, персональна. Друга, друга вавка – це те, що е, у нас є певний такий, я б сказав, не, не зовсім як, як у Росії, бо там чистий колгосп, у нас такий хутірський підхід, тобто колективна відповідальність за індивідуальну поведінку. Ні, ну це ми всі ж, ну ми ж знаєте, це ж ми ж тут якось разом всі. Ні, ні, чекайте, відповідати має кожен окремо. Так, як, як, як перед Богом кожен відповідатиме окремо, так і тут і перед людьми треба окремо відповідати. І коли людина це може робити при житті, як це роблять європейці, це нормальне, звичайне життя. Ну, щось там трохи, трохи всрався, ну, так і скажи. Ну, ну вибачайте, люди добрі, ну, нема на то ради. І люди вибачать, вони, вони ж, ну, добрі, дійсно. Ем, тому, е, я повторюся, друге, це, власне, вміння визнавати персональні помилки, не поширювати їх на спільноту, навіть українську. Тобто, перше, воріженьки, це друге, що ми тут, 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 тут разом. Тут, коли ми накосячили, то ми разом. Коли щось зробив, то це я окремо зробив. <laughs> Так теж не буває. Теж ти зробив це ще й з допомогою. Мовчазною чи не мовчазною, неважно. Ти не можеш нічого сам зробити. Це друге. Третє, я сказав би, це така узурпація політичних, культурних і релігійних символів без повного, без абсолютного розуміння того, що вони означають. Частково цьому вина інформаційна навала, яка останні двадцять років у нас впала, і люди не розуміють, що слова означають взагалі. А, а серед тих всіх красивих слів вони користуються ними приблизно так само, як, ну, як там пісняри в, в думах. Ну, ці слова треба просто повторювати як мантри там ритмічно, і, і ці слова оживуть, і буде тоді щастя. Ну, тобто, це такий чистий, як називають, такий політичний шаманізм. Тобто від повторень е, сакральних слів а, ну, нічого не стається. Хай вони там християни пробачать, але в політичному вимірі такого не буває. Ви можете тисячу разів ходити з плакатами там геть чи ганьба когось, але доки у вас не буде вагомих аргументів, адекватних до вимог часу, вас ніхто нікого не почує. Це все брехня. Це третє. Тобто треба розуміти виклики часу. Ми не розуміємо виклики часу, ми хочемо нав'язати часові своє уявлення про нього. Це така гріх гордині, наскільки я розумію, якщо переводити на, на, на мову, на мову християнства. Що ми такі, значить, у нас тут і трипілля, і те, і друге, і третє, і ми зараз навчимо Європу, як жити. Ну, спочатку, якби, може, там як носа витерти, а потім вже вчити Європу. Е, Це, якби, такі, можливо, значить, головні риси. І те, про що ми ще говорили раніше з вами, це віктимна поведінка. Це е, тяга до Е, оспівування і сакралізації е, поразок і видавання поразок за перемоги. Я вважаю, що це дуже хибна, е, хибна риса. Вона достатньо архетипічна, вона закорінилася, я думаю, багато сотень років тому назад. І причиною її, я вважаю, негативну селекцію, при якій сильні, героїчні, мужні чоловіки, згідно там своїх уявлень про те, як треба поводитися, йшли в бій і гинули, не лишаючи по собі потомства. І основним трендом поведінки залишалося виживання. І люди розуміли, що жива собака краща, ніж дохлий лев, все-таки то. І, відповідно, живі собаки плодять таких самих живих собачат, і так воно якось собі живе потрошки. Да? І потім, ні-ні, ми ж такі все-таки леви, знаєте. Ну, у нас теж є там шерсть і грива, і ми гарчати можемо грізти. Ви не леви. Люди, ви не леви. Леви поводяться інакше. От. Тому ми маємо розуміти, що в силу там багаторазових негараздів історії у нас відібралася в чоловічій частині такий тип поведінки, при якій виживання є домінантою. Тому там українські жінки, вони більш, вони не мали ніколи впродовж сотень років такого чоловічого стрим, стриму, який детермінувався там і релігійним вихованням, і побутовими, і звичаєвими рисами. І вони тоді просто, ну, суспільство так влаштоване, що воно приймає на себе риси будь-які, незалежно від гендера. Тут немає ніяких різниць. Та жінки набували чоловічих рис, поведінки, і там і щось рулили, домінували, і хазяйнували, і брали на себе все, бо, бо нема на то ради. Бо якщо чоловіка за то могли посадити в тюрму, то жінка якось собі давала з тим ради. І давала. Ну, на, на, на жаль, воно так. Додало до цього, до цього сильно Друга світова війна і, в принципі, загальноєвропейський теперішній тренд, при якому всяка маскулінізація була ознаком мілітаризації, це боронь Боже, бо це щось таке, значить воно ж таке, що приведе до війни. Ну, це чисто, чисто ідіотизм, але ну, так склалося, і європейський світ так влаштований зараз, і тому він категорично не може відповісти на виклики мусульманського світу зараз ніяк, войовничі, і на виклики світу взагалі. Він є, ну, не те, щоби там зараз бабський, а вже якби і ніякий по, по статевим ознакам, як ми знаємо. Ну, нема на то ради. Там є люди, звичайно, і притямні, я думаю, що вони якось того вирвуть, бо організм живий, він все одно виживе. Але це такий період, в історії так буває. І не тільки в теперішніх, стародавній повно таких прикладів, то всяке бувало. Тому це такий період зараз. І е, український підхід, е, він, по-перше, фемінний, по-друге, він оце такий віктимний, знаєте, ой, всі наші пісні це ой, та, значить, пожалітися, поплакати, ой, там та ж та і у нас, гей, гей, і там таке, у нас біда така була. І от тепер ми всі плачемо і чекаємо, коли, значить, прийде а, хтось і визволить нас. Це е, фольклорна ознака народної поведінки. Бо політична нація пісень не співає, бере в руки зброю і собі відвоює те, що їй треба.
Тому ми знаходимося ментально в стані народу, в стані повноцінного формування народу. І більшість людей думає, що це от ультима тулі, що це крапка, що це вищий рівень розвитку, до якого ми ото боролись, боролись, доборолись. Фу, оце вже все. Оце вже ми вже тепер народ, і вже тепер будемо співати тут пісень журливих. Ні, далі все починається спочатку. Це точка зеро. І тут якби проблема, бо люди ж, ну, достатньо ледачі, і працювати не хочуть, а пісень співати хочуть. Є, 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 є проблема. З, з, я думаю, що сучасний світ їх швидко навчить. Тут я можу про це говорити з іронією і сарказмом, бо я думаю, що це буквально півроку рік, і люди дуже швидко перевзуються, бо зрозуміють, як світ влаштований реально. Він не гірший і не кращий, він інакший. Ну і все, вони стануть сучасними, тим більше, що молодь так це все знає вже. От. Оце такі якби основні риси. Тобто у нас українське суспільство розділяється зараз фактично на три фази, які в інших світах суспільних тривають століттями або тисячоліттями, як в Китаї. Етнос, народ і нація. Ми маємо етнос на Сході, ми маємо народ в центрі переважно, ми маємо політичну націю на, на заході країни і частково в центрі, та, яка сформувала Майдан. І рух тільки вперед, тільки до політичної нації, зворотнього руху не буває. Є політичні регресії, бувають. До, до, це, до цього веде війна, звичайно. Але у цій самій війні куються і нові люди, нові лицарі.